Всім привіт! Ви на моєму новому каналі, де я буду розповідати про свої захоплення, про хобі всілякі і всілякі ніштяки. Я є автором декількох YouTube каналів, саме з дронами пов'язаний був мій основний канал DRONTOM, але зараз там тематика трошки така собі, <laughs> ви розумієте, що в нашій країні відбувається, і мій канал став таким рупором інформації. Але після закінчення війни я планую е, поїхати по Україні, політати, показати міста нашої країни. І в основному, мабуть, подивимось, можливо, буде навіть на основному каналі DRONTOM. Тому варто вам також туди підписатися. А сьогодні я вам розповім про F P V-комплект, котрий я собі зібрав. Е, руцями вже навіть трошки підпаяв, трошки вже порозумівся, що воно таке і з чим його їдять, це, це F P V хобі. І сьогодні вам трохи детальніше розповім, що саме я зібрав, чому, таки, чому я це вибрав. І розкажу вам про свій досвід польотів на цьому дроні, використання цих окулярів, цього пульта, а не пульта, а в F P V це називається апаратура. Скажу так, що купляв я все, окрім пульта Б У на O L X. В принципі, тому що ціна зараз, розумієте, криза, і гроші то таке, не завжди багато їх є, коли б хотілося, і хотілося б купляти нове, але, в принципі, на O L X є інколи варіанти, котрі там на тридцять, а інколи сорок відсотків дешевше, ніж реальна ціна нової техніки, тому, ну, вибрав собі беушну, ну і деякі навіть зараз пройдемося, скажу, що треба купляти, що не треба, на що треба звернути увагу, коли купляєш беушну техніку. І розпочну я з пульта. Ну, пульт я купляв новий, це Jumper T Pro. От. Пульт використовується на стандарті передачі L R S, Express L R S. Знаєте, я спочатку, коли купляв, не думав, ой, треба L R S брати, тому що там це L R S. Я купляв, я почитав, ой, кажуть, що L R S типу один із кращих зараз і сучасних протоколів. Тому я думаю, ну, на, треба брати на перспективу, тому буду брати такий, е, такий дрон, е, такий пульт. От, е, коли я його купив, е, політав у симуляторі. В принципі, ви можете спочатку купити лише е, апаратуру, пульт, і потім вже політати в симуляторі, потренуватися, зрозуміти, ваше воно чи не, чи не ваше. От, е, ну і хоча б такі фіз-, вивчити фізику управління дроном. Тому, в принципі, можна купити отакий пульт е, і почати вчитися літати е, в симуляторі. От, е, Помилка моя була в тому, що я думав, що пульт він з'єднується зі всіма дронами, тобто можна приєднати. Але ні, той, хто шарить, розуміє, що є різні протоколи з'єднання і залежить від того, який датчик, передавач, приймач стоїть на самому е, дроні. От. Е, коли я купив собі дрон, <laughs> виявилося, що тут еф ар ес кей стоїть, а не ел ер ес, і тому пульт не біндився з моїм квадрокоптером, і мені довелося руцями перепаювати сюди, випаювати приймач звідси і припаювати, ну, купив собі приймач ел ер ес і впаяв його сюди. От, так скажу, що вам потрібно товаришувати з паяльником, хоча в мене це дуже-дуже, в мене просто трясуться руки, тобто, а тут дуже маленькі плати і дуже мені важко. Ну, щось трошки виходить, і треба, треба концентруватися і робити, е, паяти. А я буду окремо розповідати на своєму каналі про пульт, зроблю огляд і розповім про його налаштування, про квадрокоптер окремо розповім. І також в мене є питання до окулярів, то про них теж буде м, окремий випуск. Перейду до окулярів. Які питання є? Так як купив їх БУ, ну, я ж купив, показують і показують. Але сталося таке питання, що коли я вставляю сюди карту, карту пам'яті, вона цей, це Eachine вісімсот D, з двома антенами, з ді ві ар, котрий ді ві ар — це коли є, є функція запису. І коли вставляєш сюди карту пам'яті, почина-, натискаєш рек, окуляри вимикаються. Вимикаються, ну, погугливши, пошукавши в інтернеті, небагато такого є інформації, я грішу на те, що батарейка тут. Я купив чувака, у чувака, він використовував їх просто для налаштування дрона, він каже, навіть не літав в них, ну, але вони багато працювали саме як екран е, додатковий, от, для налаштувань дрона. От, і, скоріш за все, я грішу на батарейку. Батарейка тут стоїть, е, і, скоріш за все, через те, що вже мало в неї ємності, то вона просто вирубається і не дає заряджатися, не дає, не дає змогу записувати відео.
Але, в принципі, без... І так, і так я дивлюсь, що заряд дуже швидко вистачається, тобто один раз там політ... ну не один раз там разів там, декілька разів політати, декілька батарей висадити, і вже самі окуляри теж треба заряджати. Тому я грішу на, тому я грішу на акумулятор, той, що стоїть тут. Тому я, мабуть, найближчим часом розберу і спробую замінити. Тому буде відео на моєму каналі, що все-таки сталося з цими окулярами. Тому підписуйтесь на канал і буде цікавий огляд на окуляри, де я детальніше про них розповім і розкажу, чи зміг я подолати цю проблему. І переходимо, звичайно ж, до дрона. А дрон також я купляв БУ, ну до нього питань взагалі немає. Це фірма BetaFPV Pavo тридцять. Кажу, питань до нього немає, в принципі, все, все мене влаштовує, літає. Е, все дуже добре. Єдине, що єдині моменти, дуже важко під'єднати сюди ю ес бі кабель, там є спеціальний перехідник, але все рівно треба підлазити перехідник спочатку вставити, а потім вставити в перехідник ю ес бі кабель, а потім вже під'єднувати до комп'ютера, до програми Betaflight, щоб зробити якісь маніпуляції з дроном. Літає він на чотири ес батарейках, отаких в мене Airline дев'яносто п'ять сі вісімдесят п'ять, вісімсот п'ятдесят мікроампер. От, таких в мене три штуки я купив разом з дроном. От, ну, ще треба, думаю, ще штук п'ять, мабуть, придбати, щоб коли вже буде змога нормально літати, то буде, буду літати, щоб був запас. На жаль, зараз літати у, у, по місту чи десь на відкритому просторі не можна через те, що в нас відбувається в країні, тому що у нас війна і це небезпечно, тобто, ну, не літайте. Тому я тренуюсь в себе в квартирі, літаю, от, літаю в симуляторі і кажу так, в мене дуже непогано виходить. Ну, ну, як, ну, якось так. Так, так, це я трошки пожартував. Е, но скажу так, що, в принципі, я вже літаю. Е, звичайно, такий дрон для квартири, ну так, дуже треба бути асом, щоб літати. Ну, в такі по кружочку там літаю, е, пробую. Єдине, що я зробив, це в налаштуваннях Betaflight е, знизив е, є, ну, не ємність, потужність е, цих пропелерів, двигунів на вісімдесят відсотків, тому він став більш повільніший, більш стабільно літати по квартирі, не такий різкий, і в принципі тоді більш-менш нормально можна літати. Також я собі замовив, мені надрукували на три ді принтері кріплення під камеру. В мене, поки я naked свій не розжився чи якусь маленьку камеру, але в мене моя основна камера для блогінгу — це dji Osmo Action. І цю камеру, в принципі, можна сюди вставити. От, і літати разом з нею по квартирі, по, ну, коли можна буде. Буде, звичайно, менше вона літати по часу, але, в принципі, камера знімає дуже гарно, і треба лише, мабуть, ен ді фільтри сюди прикупити, і літати вже можна от з такою камерою. Навіть таку камеру він тягне, поки я літав, в принципі, не проблема. Але детально, я ж кажу, буде огляд і на дрон, і на камеру, і буде окремий випуск, де огляд на кожний із цих девайсів, тому підписуйтесь на мій канал. А зараз я ще для того, щоб літати по квартирі, придбав собі набор HyperC TinyGo, отакий, отакий малесенький, на нього теж я зроблю огляд. <laughs> Навіть скажу, що цей дрон набагато складніше управляти їм. Він дуже різкий, дуже ж такий швинь, швинька така. Ну, от. Тому на нього я теж також зроблю огляд, де детально про нього розповім. А, і покажу, як я на ньому літаю. От, тому ще раз кажу, підписуйтесь на мій канал. Це україномовний канал про технології, про дрони. Мабуть, єдиний, хто зараз саме про дрони випускає українською. От, тому підтримуйте україномовний контент. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої коментарі, як би ви хотіли, щоб я щось показав. Можливо, у вас є якісь думки стосовно цього. Кажу, в мене дуже багато техніки саме для блогінгу, саме для хобі. Тому буде вам цікаво, я буду робити огляди на всі ці гаджети свої. Буде добре. Дякую за увагу, мира всім нам і найшвидшої перемоги. До зустрічі!